MITSIS ROYAL MARE RESORT, раніше Aldemar Royal Mare Hotel, розташований у Греції на острові Крит. Курорт має велику територію з пишними садами та підходить для відпочинку пар або дорослих. Топ-4 найкращих особливостей MITSIS ROYAL Mare. Розкішне розташування на пляжі з блакитним прапором. Курорт розташований поруч із нагородженим пляжем «Блакитний прапор» в Анісарасі. Пропонується приватний пляж з безкоштовними шезлонгами та парасольками. Вхід у море кам'янистий. 2. Просторий басейн та приватні зони відпочинку. На території до 25 унікальних басейнів, де гості можуть відпочивати майже в повній приватності серед пишних садів та гойдаючих пальм. 3. Стильні бунгало та люкси, деякі з власними басейнами. Можна обрати бунгало Junior Lux або люкси з загальним басейном, багато з яких з видом на море. Деякі номери мають приватні басейни для більшого комфорту та розкоші. 4. Харчування та бари. Гості можуть обідати в головному ресторані та насолоджуватися кухнями світу – середземноморська, паназійська, південноамериканська, італійська. На жаль, розклад а-ля карт ресторанів був дуже завантажений і місць часто не вистачає. Але ми спробували обід у пляжному ресторані а-ля карт «Альбатрос».